Всім привіт! Ви на каналі Demanding User, і це черговий випуск новин на моєму каналі. На цьому тижні новини так собі, тому я вибрав для вас найцікавіші, на мою думку, і сподіваюсь, що вам вони сподобаються. Ну а тепер сідайте зручніше, а я починаю. Apple призупиняє продажі Apple Watch у США. Компанія Apple оголосила про те, що призупиняє продажі Apple Watch Series дев'ять та Apple Watch Ultra два у США. За заявою виробника, ці моделі смарт-годинників більше не будуть доступні для купівлі в онлайн-магазині Apple в США з двадцять першого грудня, а також у роздрібних магазинах Apple в США після двадцять четвертого грудня. В інших країнах пристрої залишаться в продажу. Справа у тому, що в жовтні цього року Комісія з міжнародної торгівлі США, скорочено ай ті сі, ухвалила постановити заборонити імпорт деяких Apple Watch у США. ай ті сі виявило, що Apple порушила патенти компанії Masimo, пов'язані з роботою датчика вимірювання рівню кисню в крові. Справу передали в адміністрацію президента США Джо Байдена. Він може накласти вето на рішення ай ті сі протягом шістдесяти днів. Термін вето спливає двадцять п'ятого грудня. Яке буде остаточне рішення цього питання, наразі невідомо. Apple категорично не згодна з постановою ай ті сі, тому компанія розглядає низку юридичних і технічних можливостей, щоб якнайшвидше почати знову продавати пристрої. Крім цього, Apple планує подати апеляцію на постанову ай ті сі до Федерального апеляційного суду США двадцять шостого грудня. Стали відомі деякі характеристики AirPods чотири. Марк Гурман розкрив нові подробиці про бездротові навушники AirPods четвертого покоління, які Apple має представити наступного року. За словами Марка, в AirPods чотири будуть дві версії з різними цінами. Це зроблено для того, щоб замінити AirPods три і дешевші AirPods два, які досі залишаються у продажу. Насамперед, ці версії відрізнятимуться наявністю активного шумозаглушення у дорожчої моделі. Зараз цією функцією можуть похвалитися тільки AirPods Pro. Apple оновить дизайн навушників, унаслідок чого навушники матимуть вигляд чогось середнього між нинішніми AirPods та AirPods Pro з коротшими ніжками. Крім цього, порт для зарядки ю ес бі сі замінить фірмовий Lightning, а в оновленні програмного забезпечення, яке вийде пізніше наступного року, з'явиться функціональність слухових апаратів. Це означає, що AirPods зможе служити безрецептурною альтернативою традиційним слуховим апаратам. Apple також планує запропонувати тести на слух, які дадуть змогу дізнатися користувачам AirPods, чи є у них втрата слуху. Наймовірніше, AirPods чотири дебютують восени дві тисячі двадцять четвертого року разом із новими смартфонами. Також у дві тисячі двадцять четвертому році очікують на оновлення AirPods Max, а у дві тисячі двадцять п'ятому AirPods Pro. Apple перейде на технологію MicroLED у своїх нових Apple Watch. Через кілька років розумний годинник Apple Watch Ultra перейде на дисплей MicroLED. Дисплей з'явиться в нових Apple Watch тільки у дві тисячі двадцять шостому році. Панель MicroLED коштуватиме у два-три рази дорожче, ніж еквівалентний о лед дисплей, який використовується в поточній моделі. Його поставлять німецька компанія Osram і південно-корейська ел джі Display.
Крім цього, розмір дисплея буде збільшено на десять відсотків. Тобто, якщо у поточних моделей діагональ дисплея становить один і дев'яносто три дюйми, то в Apple Watch Ultra дві тисячі двадцять шостого року вона збільшиться приблизно до два і дванадцять дюймів. До речі, Apple працює над спеціальною технологією відображення MicroLED уже майже десять років. Такий дисплей забезпечить поліпшену яскравість, передачу кольору, динамічний діапазон, кути огляду та ефективність. Користувачі отримали доступ до діагностичного програмного забезпечення Apple. Apple розширила програму Self-Service Repair. Тепер користувачі для самостійного ремонту техніки можуть використовувати діагностичне програмне забезпечення американської компанії. Раніше скористатися діагностичним софтом можна було або в авторизованих сервісних центрах, або в магазинах Apple Store. Доступ до програмного забезпечення спростить пошук та усунення несправностей. Діагностичний софт під назвою Apple Diagnostics дасть змогу користувачам тестувати окремі компоненти пристроїв. Поки що програмне забезпечення доступне тільки в США, але в майбутньому році воно з'явиться і в Європі. Розширення програми Self-Service Repair не обмежилося відкриттям доступу до Apple Diagnostics. Компанія включила в неї комп'ютери на базі чіпа ем два і смартфони iPhone п'ятнадцять. Крім того, тепер програма охоплює двадцять п'ять продуктів Apple і доступна в тридцяти трьох державах, включно з двадцятьма чотирма країнами Європи.
Take it easy, take it easy.
Google оприлюднив звіт головних запитів українців за дві тисячі двадцять третій рік. Компанія Google проаналізувала, що найчастіше шукали українці в Google та до яких тем найбільше зростав інтерес протягом дві тисячі двадцять третього року. Серед визначальних моментів року першу позицію посів запит карта повітряних тривог. На другому місці був запит графік відключення світла, а на третьому Пригожин. Також серед трендових запитів року Deep State, Ізраїль та Каховська ГЕС. У рейтингу персон, інтерес до яких зростав найбільше протягом року, першу сходинку посів міністр оборони України Рустем Умєров. Українці також цікавилися такими людьми, як Спартак Субота, Олександр Усик, Кирило Буданов та Ірина Фаріон. Щодо людей, які пішли назавжди у дві тисячі двадцять третьому році, найбільше запитів було про Пригожина, Ніну Матвієнко та Дениса Монастирського. У категорії фільми у дві тисячі двадцять третьому році українців найбільше зацікавив новий фільм Крістофера Нолана «Оппенгеймер», що розповідає про історію створення атомної бомби під керівництвом Роберта Оппенгеймера. Також в першій десятці «Аватар два. Шлях води», українська анімація «Мавка», найкасовіший фільм року у світі «Барбі» та трагікомедія українського режисера Антоніо Лукіча «Люксембург, Люксембург».
There's a storm inside my head.
Прототип Nothing Phone два A з'явився на фотографіях. Компанія Nothing готує до анонсу новий смартфон. Він називатиметься Nothing Phone два A. Зараз в інтернеті з'явилися зображення прототипу пристрою. Зображення перед вашими очима. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про це. Як на мене, то виглядає жахливо. Nothing Phone два A стане третім смартфоном компанії та першою моделлю, яка отримає мобільний чіп виробництва MediaTek. Також новинку оснастять гліф підсвічуванням, яке складатиметься з трьох частин. Характеристики смартфону перед вашими очима. Реліз відбудеться в рамках виставки ем дабл ю сі дві тисячі двадцять чотири у лютому. Гаджет коштуватиме чотириста доларів.
зет ті і розкрила характеристики Nubia Z шістдесят Ultra. Компанія зет ті і, не чекаючи презентації дев'ятнадцятого грудня, опублікувала якісні зображення флагмана Nubia Z шістдесят Ultra та його основні характеристики. Вони перед вашими очима. Гаджет отримає корпус із плоскими краями, дисплей без отворів і вирізів, а також великий блок основної камери. OnePlus розкрила вартість заміни компонентів у OnePlus дванадцять. Минулого тижня відбулася прем'єра смартфона OnePlus дванадцять. Компанія опублікувала ціни запчастин для новинки. Найдорожчим компонентом стала материнська плата. Залежно від обсягу оперативної пам'яті та місткості накопичувача, її вартість становить від двохсот вісімдесяти п'яти до чотирьохсот п'ятдесяти п'яти доларів. Для порівняння, сам OnePlus дванадцять можна купити за шістсот п'ять — вісімсот двадцять доларів. Ціни інших компонентів перед вашими очима. OnePlus дванадцять надійшов у продаж у Китаї одинадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Презентація глобальної версії відбудеться двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року. Цього ж дня компанія представить дешевшу модель OnePlus дванадцять R, яка отримає чіп минулого покоління Snapdragon вісім Gen два. В інтернеті з'явилося офіційне зображення OPPO Find X сім Pro. Інсайдер опублікував у Twitter зображення одного із смартфонів OPPO Find X сім. Судячи з усього, на прес-рендері показаний OPPO Find X сім Pro або OPPO Find X сім Ultra. Гаджет має двоколірний корпус і великий круглий виступ для основної камери. На ньому видніються чотири модулі камери. Один із них перископ. Задня частина пристрою зроблена зі штучної шкіри. Реліз лінійки смартфонів OPPO Find X сім відбудеться на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Коли вийде realme GT Neo шість? Компанія Realme працює над своїм новим смартфоном realme GT Neo шість. Стало відомо, коли відбудеться реліз новинки. За інформацією інсайдера Digital Chat Station, виробник збирається випустити смартфон після китайського нового року, тобто наприкінці лютого. А всі відомі характеристики перед вашими очима. Серія смартфонів Realme дванадцять Pro отримує камеру перископ, як у OnePlus дванадцять. Китайський виробник оснастить одну з моделей серії флагманською камерою перископом OmniVision O V шістдесят чотири B з роздільною здатністю шістдесят чотири мегапікселі і підтримкою трьохкратного наближення. Точно такий самий датчик стоїть OnePlus дванадцять і серії пристроїв iQOO дванадцять. Крім цього, відомо, що обидві новинки отримують процесор Snapdragon сім Gen три. Також Realme дванадцять Pro і Realme дванадцять Pro Plus оснастять о лед дисплеями та акумуляторами з підтримкою швидкої зарядки. Презентація новинок відбудеться на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Скільки коштуватимуть смартфони, поки що невідомо. Компанія представила Realme ві п'ятдесят. Компанія Realme анонсувала в Китаї новий бюджетник Realme ві п'ятдесят. Детальні характеристики перед вашими очима. Ціни також перед вами.
Samsung представила нові ноутбуки Galaxy Book чотири. Компанія Samsung анонсувала серію ноутбуків Galaxy Book чотири. Продажі розпочнуться наступного року. Почнемо з топової моделі, яка називається Samsung Galaxy Book чотири Ultra. Це єдиний ноутбук нового покоління, який володіє дискретною графікою, зокрема GeForce R T X сорок п'ятдесят або GeForce R T X сорок сімдесят. Додатково зазначу, що лише версія Ultra максимальної модифікації має чіп Intel Core Ultra дев'ять. Також компанія представила ноутбук Samsung Galaxy Book чотири Pro. Він доступний у трьох варіантах, в одному з яких кришка відкидається на триста шістдесят градусів. Усі три модифікації оснащені чіпами Intel Core Ultra п'ять та Intel Core Ultra сім. Samsung Galaxy Book чотири Pro з'являться у двох кольорах – сірий та сріблястий. Ціни ноутбуків перед вашими очима. Які пристрої отримують HyperOS на глобальному ринку? Компанія Xiaomi опублікувала список пристроїв, які невдовзі отримають HyperOS за межами Китаю. Xiaomi планує випустити прошивку в першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Які саме пристрої отримують глобальне оновлення, зараз перед вашими очима. В інтернеті з'явилися якісні зображення Redmi Note тринадцять чотири джі і Redmi Note тринадцять Pro чотири джі. Обидві новинки вийдуть на ринок із пласкими корпусами. Redmi Note тринадцять чотири джі отримає потрійну камеру і три кольори – зелений, блакитний і чорний. Redmi Note тринадцять Pro чотири джі буде поставлятися в чорному, фіолетовому і темно-зеленому кольорі. Реліз новинок відбудеться найближчим часом. Всі відомі характеристики пристроїв перед вашими очима. Скоро буде представлений Redmi Note тринадцять Pro Plus п'ять джі. Xiaomi днями оголосила про глобальну презентацію смартфонів Redmi Note тринадцять, яка відбудеться в Індії четвертого січня. Зараз виробник підтвердив, що однією з новинок буде модель Redmi Note тринадцять Pro Plus п'ять джі. Компанія опублікувала в соціальних мережах тизер гаджета. Як і модель для Китаю, новинка отримує корпус із задньою панелью зі штучної шкіри. Крім цього, пристрій оснастять потрійною основною камерою і подвійним світлодіодним спалахом. Всі інші відомі характеристики перед вашими очима. Xiaomi тестує таємничий смартфон. Xiaomi готує до презентації новий смартфон, який отримує камеру перископ. І це не Xiaomi чотирнадцять Ultra. Півтора місяці тому були анонсовані Xiaomi чотирнадцять і Xiaomi чотирнадцять Pro. Через кілька місяців компанія представить Xiaomi чотирнадцять Ultra. Однак в асортименті виробника з'явиться ще одна модель із хорошою камерою. Про це повідомляє китайський інсайдер Digital Chat Station. Телеоб'єктив буде оснащений сімдесятип'ятиміліметровою оптикою з наближенням три і два ікс без втрати якості. Інсайдер не уточнює, як називатиметься модель, заявивши лише, що йдеться не про Xiaomi чотирнадцять Ultra, яка з'явиться навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Головним претендентом на отримання такої камери є Xiaomi MIX п'ять. Смартфон нового покоління буде анонсований наступного року і стане наступником моделі Xiaomi MIX чотири, яка дебютувала понад два роки тому. Ну що ж, ось таким вийшов цей випуск новин. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть будь-який коментар і ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А на цьому в мене все. Слава зе ес у і слава Україні!